Затінок, сутінок, день золотий. Плачуть і моляться білі троянди. Може, це я, або хто, або ти, ось там сидить у куточку веранди. Може, він плаче, а може, він жде, кроки почулись, чи скрипнула хвіртка. Може, він встане, чолом припаде, там, на веранді, чолом до одвірка. Де ж ви, ті люди, що в хаті жили? Світку мій білий, яке тут роздолля! Смуток нащадків, як танець бджоли, танець бджоли до безсмертного поля. Може, це вже через тисячу літ. Я і не я вже, розбуджена в генах, тут на землі я шукаю хоч слід роду мого у плачах і легендах. Голос криниці, чого ж ти замовк? Руки шовковиць, чого ж ви заклякли? Вікна забиті, і висить замок, ржава сережка над кігтиком клямки, білий причілок оббила сльота. Хто там квилить у цій хаті ночами? Може, живе там сама самота, соває пустку у піч рогачами. Може, це біль наш, а може, вина, може, бальзам на занедбані душі, спогад криниці і спогад вікна, спогад стежини і дикої груші.